Всім привіт! Сьогодні розпочинається магічний кубик, і що ж я вирішила взяти в цей тиждень? Отже, беру жабку, яку я розпочинала в шаленому тижні стартів. Що в мене зв'язано? У мене зв'язано дві ніжки, дві ручки і початок голови. Так, жабка в мене буде під номером, засвідчую, під номером один. Я собі тільки що написала. Далі. Далі у мене буде, так, це теж до жабки, буде гусачок. Показую. Гусачок зв'язаний у мене тільце, потрібно вив'язати дзьобик. Потрібно вив'язати дзьобик, зв'язати шортики і шапочку. В'язати буду, дзьобик буде з Ярнарт Джинс гірчичного, шапочка ось такий помаранчевий і штанці зелененький колір. Гусачок у мене під номером два. Далі під номером три в мене єдиноріжка. Єдиноріжка, що зв'язано? В єдиноріжки зв'язано все. Покажу вам тіло, хвіст зв'язала, чотири ніжки, багато кінчиків ниточок, але, але, чотири ніжки, ріг, грива, все так накидано, але, ну, мушу показати. А, носик такий буде і два вушка. І два вушка ось так положу. Тобто всі деталі, мені лише їх потрібно пришити і вишити мордашечку. Ось так. Трішки зберу назад, <laughs> тому що дуже мало місця і багато процесів. Так, єдиноріжечка. Єдиноріжечка під номером три. Під номером чотири зайчик. Той, що я розпочала також шаленому тижні стартів. Ось такий заюнчик. Ярнарт Джинс номер нуль один. Під номером п'ять у мене кардиган. Кардиган. Той, що я в'яжу доньці, зв'язаний в мене один рукавчик, І повністю тіло. Ось так зв'язане тіло. Чекаю ниточки, прийдуть ниточки і буду надалі продовжувати його в'язати. Сподіваюся, вони мені прийдуть, не випаде цей номер п'ять на понеділок, бо не знаю, чи в понеділок прийдуть ще ниточки. І лишився в мене номер шість. І номер шість, я думаю, що ж сюди вписати мені. Розпочинати щось нове точно я не буду, тому що хочеться закінчити. І, скоріш за все, я впишу сюди е, гусачка. Так як в гусачка потрібно зв'язати і шапочку, і шортики, а можливо жабку. Добре, впишу зайчика. Впишу зайчика, так як в нього ще буде платтячко. Тому ось такі шість процесів, з яких два однакові. Що ж, ввечері Оленочка кине нам кубики, і я буду вже знати, який, який, який буде нам кубик на понеділок. Всім бажаю продуктивного дня і до нових підключень. Завтра підключуся, покажу, що ж нам випадають за кубики. Всім привіт, понеділок. І на сьогодні нам Оленочка кинула вже кубики, і нам випали кубики номер два і номер один. Під номером два в мене гусачок, під номером один жабка. Я підключаюся уже в понеділок увечері, так як вранці я не мала змоги підключитися. І що я зв'язала по жабці, показую. У мене було зв'язано, запутала все, дві ніжки, дві ручки і половина голови. Ось де маркер стоїть. Ось так до цього місця було зв'язано. Тут я сьогодні пров'язала, повністю зв'язала голову, лише на, лишилося наповнити її. Зв'язала два очка і тулуб.
Ось все, що я за сьогодні встигла зв'язати. І я буду наповняти його і зшивати. Так, показую жабку, тому що на завтра, на вівторок, Оленочка вже кинула нам кубики. І мені випав, нам випав номер один і номер три. Під номером один це жабка, під номером три у мене єдиноріг. Отже, значить, завтра мені лишиться тільки наповнити і зшити жабку. І єдиноріг. Так само у мене всі-всі детальки вже готові. Ну, я вам вже показувала його в першому підключенні. Тому ще раз не буду вам показувати всі ті самі деталі, що були, ті і є. Буду його зшивати, і завтра уже по можливості ввечері я підключусь і покажу, які кубики випали мені на середу. Отже, до завтра, до підключення. Підключення нове за четвер і п'ятницю. В четвер я не мала часу підключатися, і на в'язання теж зовсім-зовсім не було часу. Так, які кубики? На четвер нам випадав номер чотири і номер п'ять. Під номером чотири це в мене зайчик, під номером п'ять кардиган. В четвер мені прийшли ниточки. Здається, в четвер? Ні, в середу. Неважливо. Прийшли мені ниточки нарешті на кардиганчик, на рукавчик, Нако Bambino Marvel. Ну, я вже показувала їх. Але рукавчик я не розпочинала, тому що не було часу. Зайчика я ввечері трішки пров'язала. Ось, поставила маркерочок, декілька рядочків. Але все ж таки я буду розпускати, тому що мені не подобається голова. Мені хочеться зробити її трішки меншу. Це зайчик, який я е, в'яжу за свої, своєю ж схемою, складаю. Щось хочеться мені таке маленьке, миленьке, мініатюрненьке. Хоча, здається, цих зайців ціла купа, але я вирішила зв'язати свого і от його вдосконалюю. Тому все, що тут є до маркера, воно розпуститься і буде заново в'язатися. Сьогодні вже п'ятниця, я знімаю п'ятницю. І на сьогодні випали номери шість і номер п'ять. Під номером шість в мене цей же зайчик, а під номером п'ять в мене кардиган. І, чесно вам признаюся, не знаю, чи сьогодні я розпочну кардиган, не кардиган, а до кардигана другий рукав чи ні. Тому що Не вистачає часу, не вистачає часу, тому буду бачити. Буду сподіватися, але таке життя, що зробимо. Отже, завтра в нас субота, в суботу день тиші, ми просуваємо свої процеси, які б ми хотіли закінчити, закінчуємо, або які просунути, які нам е, горять. Тому в неділю вже я до вас підключуся з фінальним підключенням, розповім, як пройшов цей тиждень, що вдалося закінчити, що просунути, що взагалі нічого не чіпалося. Отже, до нових підключень, до неділі. Нове підключення, неділя, підійшов тиждень до кінця і можемо підводити підсумки. Цей тиждень пройшов не так уже й плідно, як би я собі хотіла, але все ж таки, ну, я майже задоволена результатами. Так, давайте по порядку, по списочку, що в мене записано на цей тиждень, і я вам буду показувати. Під номером один в мене в кубику була жабка. Жабка по майстер-класу Марусі Прокопенко. Ось така чудова жабка. Тут лишилось вишити посмішку, але в мене до неї руки не дійшли, тому що ниточки, чорні ниточки мені прийшли разом з тими ниточками, які я виписувала на рукав, на кардиганчик доньці, але вони мають дуже дивний відтінок. Вони не чорні, вони якісь як сіроваті, такі з меланжем. Ну, я не брала їх поки що. Поки що я не брала, тому жабка без посмішки у мене, але вона вже готова. Так. Далі в мене був гусачок. Гусачок. Гусачок також не готовий. У мене є частинка полотна на штанці, тоді повністю відв'язане полотно на шапочку, але теж вона не зшита. І дзьобик. Ось такий дзьобик. Дуже б хотіла, я дуже хотіла закінчити гусачка, але, на жаль, ну, не вистачало часу. Дуже якось цього тижня. Перші дні в тижні ще були такі більш-менш не навантажені сильно, а далі дуже-дуже багато роботи було, тому якось так. Але тут роботи небагато, думаю, закінчиться швиденько. І єдиноріжка ще в мене. Також зв'язалась ось така чудова єдиноріжечка. На жаль, кольори дуже приглушені, не такі яскраві, як вони є насправді. Грива, ну просто-просто чарівна ниточка.
Дуже красивезна. Тут також мають вишиватися очки, носик і ротик. Також чорною ниточкою, але те, що в мене є, я ж кажу, мені не подобається відтінок, тому буду чекати іншу. Тоді я працювала над зайчиком. Ой, вибачте, вибачте, зачепила вас. Над зайчиком. Так, тіло я зв'язала. Ось така заюнька в мене вийшла. Два вушка ще їй зв'язала. Ось такі два вушка. І рукавчик. Рукавчик я все ж таки розпочала. Розпочала його в суботу, в день тиші. І мені вдалося чималенько пров'язати. Ось такий відтіночок. Рожевенький, такий відрізочок, ну, непогано. Ось такі мої результати за цей тиждень. Магічний кубик видався вдалий. У нас задіяні, як ви бачите, всі процеси від одного до шести. І е, мені сподобалось. Отже, я закінчую магічний кубик і йду в новий проект Оксани Недошитко. Вибачте за посторонні звуки, <laughs> в мене дитина розігралася, бігає, стукає. Я йду в проект Оксаночки Недошитко «Іграшковий бум весна». Це дуже-дуже класний проект. Мені він подобається. Там кожного дня ми розпочинаємо новий стартик. І цей спільник триває цілий тиждень. І ми по можливості закінчуємо роботи, або ж просто стартуємо, або продовжуємо ті, що в нас не закінчені в цьому проєкті. Чи цього, цього сезону можна взяти з собою, можна по можливості дитячий виріб якийсь, якщо ми в'яжемо, наприклад, як у мене кардиган. Тому я з задоволенням приєднуюся, я чекала цей спільник. Запрошую вас, що можна сьогодні-завтра приєднатися до спільника, думаю, обов'язково. Дуже-дуже багато дівчаток бере участь, тому буде дуже цікаво. Як завжди, багато цікавенької краси нав'яжуть, тому запрошую вас. Також в інфобоксі під цим відео буде посиланнячко на учасників нашої гри «Магічний кубик». Ви можете перейти за посиланнячком або в хеш... за хештегом. І коли ви переходите за хештегом, там висвітлює повністю всі відео. І дуже зручно, тому що якщо ви якесь відео не подивилися, вам е, відмічається воно, що воно не подивлене. Яке ви передивились відео, там вже червона стрілочка добігла кінця.
Отже, що ж, буду закінчувати цей в'язовлог. Всіх, всім дякую за увагу, за перегляди, за вподобайки, за вашу підтримку. Це дуже цінно. Мені пишуть багато хороших коментарів. Дівчата, я вам щиро вдячна, це дуже приємно, дуже надихає, підтримує. Всім бажаю миру, тепла, добра. І щоб ви, саме головне, були в безпеці і були здоровенькі. Все, до нових відео!